Оскільки ми взаємодіємо із іноземними інвесторами в порядку нашої роботи, ми бачимо дві основних речі для стимулювання притоку іноземних інвестицій. По-перше, це спрощення системи отримання податкових пільг. Ми вважаємо, що так званий закон про інвестиційних нянь повинен бути максимально спрощений для можливості максимально простого надання перспективним інвесторам доступу до податкових пільг. Оскільки в даній редакції закон є занадто складним і передбачає процедуру, яка незрозуміла для більшості локальних і іноземних компаній. Другий важливий елемент – це страхування політичних ризиків. І в цьому контексті страхування політичних ризиків повинно передбачати не, не тільки страхування ризику фізичного знищення активів, а також включати весь інструментарій інструменту страхування політичних ризиків, що включає також ризики експропріації активів, ризики порушення контракту з боку держави та інші некомерційні ризики. Інструмент страхування політичних ризиків повинен бути включений у пакет податкових стимулів для іноземних інвесторів. І ми вважаємо, що при поєднанні цих двох інструментів це створить потужний стимул для притоку іноземних інвестицій в Україну.